Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Іду в кінотеатр влог". Тобто в цьому відео я буду йти за своєю подружкою в кінотеатр. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Ми зараз будемо йти в кінотеатр і будемо там дивитися фільм. Ну, і будемо там багато всього купляти, там попкорн, сладкувати. Ну, коротше, ви самі побачите. Угу. І зараз ми будемо йти в кінотеатр. Угу. Ми взяли таку от карточку і купимо два білета. Один білет стоїть 50 токенів, тобто на одного, а ми двоє йдемо, тобто нам треба 100 токенів. Ну і, звісно ж, ще плюс якісь там вкусняшки. Так що ми взяли карточку. Угу. І зараз ми будемо йти. Ого, тут даже очередь є. Угу, величенька вона. Добрий день. Добрий день, добрий день. Давайте платіть гроші. Один білет 50 токенів. Ми двоє йдемо. Добре. Ну, давайте 100 токенів. Угу, вот, держіть. Так, угу. Нате ваша решта. Все. Даю вам два талончика. І не загубіть їх, будь ласочка. От, візьміть. Дякую, дякую, дякую. Можете зараз щось купити собі. Вот, автомати тут у нас, солодка вата, попкорн. Вот, ну, ви самі побачите. Угу, добре. Так, місця занімати будете. Так. Ваші місця — це перший ряд, третє місце. Поняли? Угу. Добре, все. Так, раз, два, три, третій ряд, третє місце. Добрий день. Добрий день. Скільки вам давати білетів? Так, раз, два білета. Угу. Ви знаєте, що один білет стоїть 50 токенів, два стоїть 100 токенів. Да. Плата карткою чи налічкою? Карткою. Добре. Все, оплата прийшла. Зараз вам даю два талончика. Беріть раз, два.
А які у нас ряди? Четвертий ряд, перше, друге місце. Добре, дякую. І тут що ви можете із цих автоматів багато всього взяти, солодку вату, до кіна, серіала. Ну, коротше, самі побачите. Добре, дякую, велике дякую. Так, давай позначимо, де твоє місце, де моє, і підемо щось купимо. Давай. Солодку вату, попкорн, чіпси, сухарики. Раз, два, три, чотири. Четвертий ряд, перше, друге місце. Угу. Давай теж щось підемо купимо. Добре, давай. Да, я наберу о, попкорна. А він чим? В смислі з чим? З яким смаком? Соляний сир? Сир. Угу, добре, добре. Так, із напітків у нас там. О, що тут у нас з напітків? Так, відійдіть трошки. З напітків у нас давай візьмемо Кока-Колу. О, а ти що будеш? Ой, давай оцей от шейк, чи що це таке, якийсь напіток, bubble tea. Візьмемо. О, так, о. І все. Так, а ми що будемо брати? Ну, не знаю, давай візьмемо або попкорн або солодку вату. Угу, може, може. Так, ну давай я наберу попкорн. Ти будеш попкорн? Ну, не знаю, ну давай. Добре. Угу. Так, давай сюди присядемо. Угу. Щоб не мішати нікому. Потім сядемо на своє місце. Так, раз. Ой, Боже! Такий класний, такий от пахучий. Блін, такий от апетитний. Угу. Так, а що ми ще будемо? А, не знаю. Можна солодку вату, наприклад. Ну, давай тоді солодку вату купимо. Такого. Оп. Ой, я щось дуже багато. Подождіть, подождіть. О! Ого, ти що? Так багато солодкої вати? Да-да, тройна порція, бо я дуже її люблю. Нічого собі, а з напітків ми що будемо брати? Ну, дивись, ти попкорн занеси, а я тоді візьму якийсь напіток. Ну, добре. Так, сюди поставимо.
Так, ти який хочеш напіток? А які тут є? Ну, дивись, тут є якісь пепсі, чи що це, спрайт, вода, молоко, кока-кола, які ти хочеш? Пепсі. А, ну давай мені просто воду. Добре. От. Дякую. Добрий день. Добрий день. Один білет стоїть 50 токенів, два білета стоїть 100 токенів. Угу. Скільки вам токенів давати? Оцих білетиків? Два давайте. Добре, тільки перша оплата, потім я вам даю. Угу, добре. Все. Добре, даю вам два оцих от білетика, тільки не загубіть їх. Будь ласка, я вас попереджаю. Можна вже йти? Подождіть, хай прийде оплата. Чого ви так спішите? Так, оплата вже прийшла. Куда ви так швидко? А які у нас місця? Перший ряд, третє місце. Тобто, ну, перший ряд, третє місце. А у вашого цього друга чи дитини друге місце, другий ряд. Надіюсь, що ви поняли. Ну, друге місце, другий ряд. Добре. Так, у мене друге місце, другий ряд. А у мене перше місце, третій ряд. Угу. Все. Так, білетики поставимо такого і підемо щось купимо. Синку, ти що будеш? Я буду солодку вату. Добре, добре. На, бери. Я тоді буду солодку. Ой, боже, господі. Попкорн буду. О. Так. Що там ще? Банани купимо тобі. Добре. Так. Сідаємо на свої місця. Дякую, папа. Будь ласка, будь ласка. Вже, наверно, буде починатися, бо все електричество вже виключили. Угу. Дуже цікаво, як це все буде, чи нам сподобається, чи ні. Мені кажеться, сподобається. Угу. Тату, вже буде починатися. Да, синку, не кричи. Ого, почекай, вже починається. Ух ти, вау! Супер! Папа, круто! Не кричи, синку, тихенько дивимося. Вау, реально дуже класно. Угу.
Блін, реально круто! Подивись, тут такі роботи. Ой, боже, вона переключається. Ух ти. Ё-моё, капець. Ой, а чого воно виключилось? Ой, а я не знаю. Тату, чого воно виключилось? Тихенько, синку, тихенько. Ой, а чого один включився, один ні? Ой, боже. Вау, реально круто! Подивіться. Ой, а чому нам показує? Ой, так, почекайте. Боже, як цікаво, роботи, подивись, синку, роботи. Вау, реально дуже класно. Угу. Так, Альбін, дай мені водички. Добре, на. Юху! Боже, хто так кричить? Я не знаю. Боже, як класно. Угу. Вау, просто супер! Ух ти, клас! Другий раз вже підемо? Другий раз не знаю. Наверно. Вау, як круто! Папа! Круто! Все вже закінчилось. Реально було дуже класно. Угу. Відійдіть трошки, чого ви всі на купі? Нам все дуже сильно сподобалось, було дуже класно, там якісь були динозаври, роботи, реально було дуже класно. Угу, добре, я рада, що вам сподобалось. Угу. Можете вже йти. Так. Нам теж все дуже сподобалось, тільки щось там два монітора, щось там виключились. Коротше, були дуже класні моменти. Угу. Нам все сподобалось, поїли, подивились. Угу, добре, добре. Прийдете ще раз? Да. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. В цьому відео я йшла в кінотеатр зі своєю подружкою. Відео було дуже цікаве, надіюсь, що воно вам сподобалось. Так що можете поставити лайк і підписатися. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!